В сьогоднішній передачі «Моє право» прокуратура Одеської області ознайомить наших глядачів з резонансними справами, за якими прокуратура попередила незаконне вилучення землі державної власності на території міста Одеси, а саме санаторія імені Чкалова. За втручання прокуратури Одеської області попереджено незаконне вилучення земельної ділянки, яка є пам'ятником садово-паркового мистецтва площею понад чотири тисячі квадратних метрів на території державного закладу «Спеціалізований клінічний санаторій імені Чкалова» на Французькому бульварі в місті Одесі.
Все починалося у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли архітектором Мінкусом було побудовано садибу Гришенко-Пасанца. Це була дачна будівля, поряд з нею знаходився парк з багаторічними насадженнями. Утім, у подальшому, після революції, зазначене майно було передано під санаторій. Санаторій імені Чкаловський, де були спальні корпуси, і знову ж таки парк з багаторічними насадженнями. Потім приміщення аптеки, тобто бившу садибу дачної будівлі площею близько трьохсот квадратних метрів, придбав громадянин, який у подальшому у дві тисячі одинадцятому році вирішив, що зазначена нежитлова будівля є житловою. Для цього є елементарне пояснення, оскільки згідно триста вісімдесят першої статті Цивільного кодексу до дачної садиби належить прилегла територія, господарчі споруди, багаторічні насадження і таке інше. З огляду на це громадянин у дві тисячі чотирнадцятому році ініціював подання до Приморського районного суду близько п'яти позовів, які всі були направлені на те, щоб перевести зазначену нежитлову будівлю у житлову. Тобто він, отримуючи триста квадратних метрів житлової будівлі, тут же отримує і багаторічний парк, який є, до того ж, прошу звернути увагу, пам'яткою архітектури і садово-паркового мистецтва.
Тобто він отримує і землю, так я розумію.
Звичайно. А землі там близько чотирьох тисяч квадратних метрів.
А скільки там гектарів?
Тобто дуже вигідна така оборудка. Приморський районний суд, незважаючи ні на що, пішов на зустріч цьому громадянину. Утім, на щастя, в нас є органи прокуратури, які звернулися з заявами про вступ до справи, з апеляційними скаргами. І хочу від-, відмітити великий професіоналізм суддів апеляційного суду, які, незважаючи ні на що, дійсно вирішили, що рішення суду першої інстанції, вони є незаконними. Вони ретельно, обґрунтовано, з посиланням на закон скасували ці рішення. В подальшому зазначений громадянин звертався до суду касаційної інстанції, утім, суд касаційної інстанції залишив рішення апеляційного суду без змін.
Але з пояснень представника санаторію, де все це відбувається, мені стало відомо буквально тринадцятого червня під час судового засідання вона пояснила, що в Приморському суді з'явилися ще два позови цього громадянина, де він знову ж таки питається встановити факт, що зазначена садиба належить йому зі всієї, зі всієї прилеглої території. Зазначені землі є землями історико-культурного призначення, і з огляду на це вони належать державі. Тобто навіть санаторій, державний заклад, не має на них права, воно знаходиться у них в користуванні, про що є відповідні документи. Утім, наш громадянин, він робив спроби звернутися до управління охорони культурної спадщини і пояснював, що він краще, ніж санаторій, зможе здійснити охорону цих земель. Ну, тобто тут складно судити, зможе він чи не зможе. Утім, була справа за позовом е, санаторію за участю прокуратури Приморського району, де просили знести паркан. Оскільки наш громадянин металевим парканом огородив всю санаторію, а як показує практика, ми знаємо, для чого ставиться металевий паркан. У подальшому можна знести цю дачу і декілька будиночків багатоповерхових поставити. Тим більше, що в дві тисячі одинадцятому році така схема вже ем, була орієнтовна, так, очевидно, це була спроба е, це майно поділити на чотири частини, потім вимагати, щоб громадянам подали, надали ще десять соток землі до тих частин, що їм належать, і в подальшому це було б як санаторій Горького.
Мгм.
Тобто вони поділили на багату кількість народу і можна було б чи котеджні будиночки, чи багатоповерхові, це неважливо.
Ну, взагалі цей е, чоловік, він претендує на якусь частину, правильно, території? триста тридцять чи взагалі на всю територію Чкалова?
Ні, він, він, він триста тридцять – це його власність.
Якби.
Він має у власності цю аптеку, він її законним шляхом викупив, тобто на це ніхто не претендує.
Угу.
Але це аптека, не житлове приміщення, яке не може бути переведено у житлове, тим більш як садиба. А він претендує, він хоче все.
А аптека працює як аптека зараз? Чи...
Ні, Боже збави, він хоче сказати, що він буде мешкати у цьому будинку. Там дійсно дуже гарна така е, будівля, одноповерхова, симпатична. Ну, втім, я не думаю, що вона як житлова в теперішній час. Колись вона використовувалася як спальний корпус цього санаторію. Тобто, я думаю, що там були такі перебудови, хоча при наявності е, уяви та грошей можна зробити все, що завгодно.
А зараз санаторій функціонує по призначенню?
Звичайно. Прокуратура вживе всі передбачені законом заходи щодо представництва інтересів і державного закладу, і самої держави, щоб не допустити вилучення зазначеного маєтку, зазначеної садиби з власності державної установи.